Коли я випустив прошлий раз топ-5 навушників, ви мені сказали, а якого хріна немає огляду на топ-1 тих навушників QCY Melody Pro, Melody Buds Pro. Я вам скажу так, я ці навушники використовував, в мене є їх три штучки наразі зараз. Ми закупили зараз партію для того, щоб протестувати по середній виборці, щоб не було брака. І я вам покажу, чого вони нас заінтригували і саме чому вони на першому місці. Бо маючи, бачите, LDAC, Hi-Res Audio, ну не треба показувати, ви зараз це на розпаковці побачите. І усі його переваги, от саме ці переваги, і маючи якісь маленькі недоліки, ці навушники топові, бо коштують вони копійки за їх ці навушники, внутрішньоканальні ТВС-ки, з неймовірними характеристиками і можливостями. Які можливості? Так давайте підемо зараз, розпакуємо, подивимося, скільки вони коштують, де можна купити, але підписуйтесь, натискайте дзвоники, посилання є в опису під цим відео. А потім протестуємо і зробимо висновки. QCY Melody Buds Pro. Melobuds Pro, давайте так. Qualcomm Music, відразу бачимо, LDAC, Hi-Res Audio. Тут в нас нічого цікавого немає. Вони мають сертифікацію RoHS, вони мають усі сертифікати відповідності. Зарядника тут у комплекті немає, як і у всіх навушників. І відразу бачимо, що у нас перламутровий такий кейс, до нього ми повернемось. Знизу була інструкція, хтось її переплутав і поклав наверх, так? <laughs> Так, давайте подивимось, що в нас у цій коробочці сховано.
Вона була зверху.
А тут в нас є амбушурки. Ну, дріт самий звичайний, нам не цікаво. Type-C-шний, а от амбушурки ми вже відкривали, навіть тестували, щоб ви розуміли. Комплект амбушур додатково є великі, є маленькі. Зазвичай на навушниках стоять середні у комплекті. Це низькопрофільна силіконова амбушура, не сама ліпша, але непогана за цю ціну. Я б не заморочувався і не змінював би, хоча, якщо хочете, можете замінити на більш якісні якісь. Можемо ж кинути посилання на якісні амбушури?
Так.
Можемо, кинемо. Тепер сам по собі кейс, він в нас ось такий перламутр. Дивіться, які красивучі навушники. Ой, я їх впустив. Тепер, що хочу відзначити, їх видно усі відразу, тобто вони не запхані, знаєте, як буває, там роблять, вони запхані, отак закриті, ти там їх виковирюєш. А тут ти береш і так дістаєш навушник. Це дуже зручно. Один мікрофон, другий, третій, будь ласка. Тут є активний трьохмікрофонний шумодав, середні оці амбушурки, класний дизайн. Тут в нас сенсорна кнопка, вона реагує на дотики різноманітні. Тож, я вам скажу, непоганий варіант. Давайте підемо оцінимо ергономіку цих навушників.
Ергономіка QCY melobuds Pro. Ну, на відміну, наприклад, від Xiaomi, які там роблять більш анатомічну дугу, там, тобто, щоб воно сиділо нормально у вухах, господи, вже заговорююсь. Мала вага, напівжорсткі амбушури. Ну, в принципі, ми ж розуміємо, 30 баксів. 30 баксів вони коштують. Напівжорсткі амбушури, практично декілька годин точно не відчуваючи, ви їх прослухаєте. Дуже щільна посадка, і навіть не вмикаючи шумодав, я, ну, знаєте, так приглушено все відчуваю, тобто нормально, щільно. При тому, що вони підходять для активних занять спортом, навіть якщо ви там будете по них бити досить активно, використовувати, вони дійсно не випадають. Це дуже зручно. Скажу так, що амбушури, якщо, в принципі, заморочитися, замінити, буде більш комфортно. Но при такому варіанті, що за 30 баксів, якщо ви хочете якийсь топчик і зекономити, то можна не заморочити. Ну, можна зовсім не чіпати ті амбушури. Нормальні. Середні амбушури мої улюблені, скажімо так. І за їх конструкції прямого, то вони підходять практично під любі вуха, під будь-які вуха, хоча треба індивідуально підбирати і дивитись саме на ваші відчуття. Мені подобається, переходимо далі. QCY melobuds Pro ANC Wireless Bluetooth Earphone 46 дБ. <laughs> Стільки написали. І ще коли я робив для вас огляд саме топ 5, я тоді вже мав досвід використання цих навушників. Це прикольно. Є вони у різних кольорах. Бачите, такий чорненький. В мене, до речі, от саме цей колір, він улюблений, саме такий перламутр, як він є. Тепер, тут вони дуже коротко написали, але мені потрібно більш детальний опис, щоб вам показати, що тут є. Ага, ось, це дуже прикольний опис такий, бо вони, це такі собі маркетологи. До 46 дБ адаптивний шумодав. Прикольно. Тепер вони заявляють, що тут Crystal Clear Call, це шестимікрофонний і штучно-інтелектуальний voice pickup. Це означає, що вони заявляють про ANC. Вони просто це дуже маркетингово написали. Тобто він має не тільки шумодав для того, хто слухає в навушниках, а для того, хто говорить, а для того, хто слухає на другій стороні лінії, вони також ну, відчувають шумодав вашого середовища. Тепер LDAC плюс Hi-Res, деталізований саунд, сертифікацію Hi-Res Audio Wireless. Ну, в нас є, звісно, прямий проброс звуку. Це в нас все-таки внутрішньоканальні. До речі, коли я робив Xiaomi Buds 5, там немає прямого пробросу, бо це напіввідкриті навушники, і там це працює трошки по-іншому. 34 Ultra Long Life, 34 години Ultra Long Life Battery, ну це трохи маркетинг, бо це Завдяки кейсу. Це не просто самі навушники. Ну і multipoint вони підтримують, коли можна під'єднатись під різні, скажімо так, джерела і одночасно бути під'єднаним. Тепер, стосовно LDAC, вони пишуть Hi-Res Audio with LDAC, з LDAC три рази більш деталізоване аудіо. Як вони оцінювали у три рази? Не знаю. І, бачите, вони до 990 кілобит на секунду заявляють можливість передавання музики 96 кГц 24 біта. Щоб ви розуміли, стандартний SBC може передавати 328 кілобіт. Тобто тут дійсно можна за допомогою LDAC отримати гарну якість звука. От за це ці навушники, ви ж уявіть, вони коштують усього 30 баксів. За 30 баксів ви отримуєте що? Ви бачите вообще, ну, цю ціну? 30 баксів. За LDAC, за Hi-Res Audio, за що активний шумодав. Уявіть собі. А тепер далі. Адаптивний гібридний активний шумодав, це ми вже зрозуміли. І 46 дБ також. 4 режими шумодаву також зараз перевіримо. Ну, outdoor це, знаєте, на вулиці, десь там у автівці, у транспорту, антивітер. І є навіть, знаєте, що такий скрізний режим наскрізь, який ще бустить вокал. Тобто ви чуєте добре людей, слухаєте музику і можете чути навколишнє середовище саме людей. Дуже прикольно. Далі, шестимікрофонний ANC. Оце от йде ця річ про те, що тут є ANC, HD call, як вони кажуть, що буде дуже класний дзвінок, і ви будете розмовляти з людиною, і людина буде чути вас без шумів навколо. Тобто він повинен вас добре чути. Тут вони навіть розписують, які мікрофони тут є, де стоять, і що у нас? Detecting, коли ви вставляєте в вушко цей навушник, він спрацьовує автоматично, продовжує програвати музику. Ну і на single charge 8,5 годин. Без ANC, уявіть собі, а з ANC 7,5, а з кейсом 34 30, в принципі, це класні показники. Bluetooth 5.3 підтримує multipoint і, звісно, додаточок. І 12-мм великі драйвери. Та ладно. Ну, про 360 градусів навіть говорити не хочу. Маркетинг, маркетинг. Білі, золоті, 80 мілісекунд. Це дуже прикольно, ultra low latency, тобто можна пограти, відео дивитись без розсинхрону. Для таких навушників за таку ціну це просто безкомпромісний варіант. Ну і є, звісно, у нас додаточок.
Все, більш мені тут сказати нічого, окрім, давайте подивимось, ну, Bluetooth профілі HFP, A2DP, AVRCP є. 35 мА сам навушник і 350 в нас кейс. А де кодики? Кодики де? І вони не пишуть кодики. Оце мені не подобається. Ну, я так розумію, aptX немає, є LDAC. Добре, добре. Посилання опису під цим відео. Підписались, поїхали тестувати далі. Так, дивіться, ми під'єднали наші навушники, я вже в них сиджу. І відразу кажу, Hi-Res Audio LDAC, ми переходимо у Bluetooth, бачимо відразу, що у нас LDAC увімкнений. Бачите, LDAC є, HD звук підтримується. Немаловажний аспект того, що у налаштуваннях звук є шумозаглушення, і воно таке. Я чуть не сказав охрененне, а я не хотів сказати охрененне, тому офігенське. Хлопці, воно просто, я ні хрена не чую. От коли вмикаю прозорість і вмикаю посилення голосу, а ну, лисичка щось там.
Що тобі сказати зараз?
О, от лисичку я чую. Лисичку чую, це таке по типу амбієнт режиму. А от коли ти вмикаєш там звичайне чи адаптивне шумозаглушення, взагалі ніхрена не чую. У мене працює кондиціонер внутрішній. Це дуже важливо, бо ті, хто використовує такі кондиціонери, вони знають, наскільки він шумний, там просто неймовірно шумний. І далі, в нас тут є налаштування, є в нас перемикач LDAC, є навіть у нас ігровий режим, вони підходять для ігор, вони підходять для будь-якого. Я нічого не чую. Таке, знаєте, таке враження, що тебе ватою так голову обкрутили, так, знаєш, ти нічого не чую зовсім. Класний шумодав, просто бомбезний. Ну, є, в принципі, сенсорні дотики, там регулюються, нас це не дуже цікавить, нас цікавить більше якість звуку. А спочатку я пропоную піти і перевірити якість звуку на розговорного динаміку, розговорних якості ANC, тобто ANC – це те, що я, ну, тобто це моє враження того, що я чую, але є ще ANC, який прибирає звуки. Зараз лисичка вже пішла, і давайте так, послухаємо нашу розмову. Так, лисичка, ти мене чуєш?
Так, я тебе чую дуже добре. Продовжуй щось казати.
А ти чуєш кондиціонер?
Ні. Я зовсім ні.
Ні? Тобто це важливо. Це важливо. Це важливо, щоб кондиціонер не було чути. Це означає, що ANC в нас працює. І дуже важливий момент, що я тебе чую дуже добре, просто ідеально. Я тобі скажу, я тебе чую просто ідеально.
Я теж тебе дуже чітко чую.
Так, все зрозуміло. Давай повертайся до студії.
Супер зараз.
Ви почули, дійсно непогано. Хочу відмітити то, як я це чув. А я чув це просто ідеально. Це ідеальний звук за 30 баксів, хлопці, за 30 баксів це просто ідеально. Тепер починаємо слухати музику. Давайте. Коли я... А, у нас вона вже увімкнена. Коли я слухав музику в цих навушниках, я дуже довго їх, скажімо так, тестував. Я для себе виділив їх по деяким моментам. Тобто я об'єднав тут, ну давайте так, хіп-хоп, електронну і попсу. Ну, електронну мається на увазі якусь там не дуже важку, там, тобто не дабстеп, не якийсь там drum and bass, не якийсь там рейв. Саме електронна музика з вокалом нормально. Ну, почнемо саме з попси. Я їх об'єднав у одну, бо вони приблизно однаково в мене звучали, приблизно однакове враження залишили. Я вже, в принципі, тестував. Я просто номінально для себе хочу почути ще раз.
Way back when, before the grown-up phase, we my best friend.
Вокал просто ідеальний. Вокал яскравий, подача драйвова, знаєте, такий прям...
It was easy going rogue. Life was anything but fair, but somehow we didn't care.
Клас. Ану. Воу, воу! Ударні біти звучать так насичено, качають. Ану.
Maybe I should bite my tongue, save the air in my lungs.
Вокал просто ідеальний.
It doesn't matter what I say if we don't communicate.
Бас прикольний.
But you made me a believer.
Давайте я ще хіп-хопом це підкріплю. Глибокий, потужний бас.
Fear none, gotta stand tall. Too many times.
Глибокий, такий достатньо глибокий.
Bust down a new Jacobs, too many diamonds.
Ударні біти звучать насичено також.
Like fuck it, what you gonna do, baby?
Ану, читає він дуже чітко.
You too damn fine.
Ану.
They don't wanna see us in the playoff. They don't wanna see us in the playoff.
Прям.
They don't wanna see us in the playoffs.
От оці жанри попса, електроніка, хіп-хоп, для мене це, от я їх об'єднав 9 із 10.
They don't wanna see us in the playoffs. I could see it, y'all play y'all boys gonna lose
9 із 10 якась легка електроніка, отака, знаєте, там, давайте. Вони приблизно однаково звучать отакі жанри, і дійсно от, ну, прям підходять вони наушники для цього. Далі в нас є трохи невдалий experience на цих навушниках, це metal rock.
Поясню. Справа в тому, що це дійсно не ліпший вибір для метал-року. Я скільки їх не слушав, тут дуже густий бас, і він дуже заважає сприйняттю гітарних якихось партій, рифів. В бистрих треках звук зливається, тарілки. Ой, це каша. Це зараз каша повна, це слухати неможливо. І я ставлю 4-5 балів із 10, десь приблизно так 5,5, можливо, там з натяжкою, може, хтось таке буде слухати, але не раджу зовсім навіть пробувати. Мені не подобається. Дуже сподобалось, як грає техно, drum and bass. Це просто неймовірно. Так, це попса. Зараз в мене тут є деякі драйвові композиції.
Under the lights we are. You spin my head like ring, I will never disappoint.
Воу, воу! Тут такий качаючий саббас, чіткий ритм такий, знаєте. Ну, він ідеальний для тренування, для ночного прослуховування. Воу, воу, воу. За 30 баксів, хлопці, за 30 баксів це 9 із 10. Нічого не звучить на 10, але це 9 із 10. Слухайте, ну качає, твою мать. Лисичка, хочеш почути? Це просто, ти охренієш.
Так.
Лисичка.
Так.
А ну давай йди сюди. Я от, це просто неймовірно. От саме для оце Лисичкін улюблений жанр. Давай, вдягай. Ну, мені дуже цікаво. Воно буде гучно.
Хтось них право ліво.
Ти що, не розрізняєш?
Ну так.
Ось так, давай, вдягай. Я трохи тихіше зроблю.
Так, будь ласка.
Давай. Ану, поїхали. Готова?
Так.
Ану, давай. Можу трохи гучніше зробити. Зробити? От трошечки. Трішечки, давай. А!
Я
Отак зазвичай виглядають жінки, з якими я спілкуюся.
чую, і я
Там такий оргазм прям.
іду. Вау.
Вау, вау. От саме для такої музики це вау.
Вау.
Це дійсно вау. Я вам кажу, це просто вау. Drum and bass, техно, треп. Ви можете слухати тут що завгодно. Це просто, він звучить все просто класно. Ой. Блін, цей шумодав, це просто неймовірне щось. По класиці, по класичній музиці, Приємно, але не ідеально. Класика, джаз, акустика. Приємно звучить. Деталізація є. Але, знаєте, от для того, щоб ви зрозуміли, у чому проблема, справа у тому, що практично у всіх внутрішньоканальних навушників сцена, вона буде вузька. Це сцена вузька, направленість десь внутрі, усередину голови, як у більшості. При тому, що глибина сама по собі сцени, вона непогана. Інструменти не зливаються, слої розділені, шари розділені, давайте так скажемо. Ширина сцени середня, і, знаєте, такого, воно не розсипається звучання по сторонах, ну, але і не пласке. Але, щоб ви розуміли, простір ліпше розкривається саме на високій гучності і особливо у LDAC режимі. Це ви повинні розуміти. Але от чому це не ліпший, ну, не ідеальний вибір для класики, бо в нас деталізація є, але сцена вузька. Сцена вузька і такі пом'якшені верхи, вони роблять звучання трохи приглушеним, таким трошечки знаєте, інструментом, як не вистачає воздуху. І якщо брати, ну давайте я перейду на джаз. Якщо брати сюди, в принципі, акустику, джаз додавати, то, в принципі, 6,5, ну, максимум 7 із 10 я можу дати. Хоча це звучить непогано, але, ну, оці, знаєте, моменти саме з пом'якшених верхів, коли там у джазі не чуєш цих там тарілок там десь вже там близько 20 кілогерц, там вони десь їх змягчили, і от десь отак так воно і виходить. Непогано. Стосовно музики, ну, дійсно, за 30 баксів конкурентів тут просто ви не знайдете. Ви просто не знайдете конкурентів за 30 баксів з таким звучанням. І дійсно, враховуючи те, що там, ну, метал відкинули, ну, класика такся, а все інше я просто вражений. Пішли, зробимо висновки. У якості висновків скажу, я рекомендую, вони залишаються на топ-першому місці у співвідношенні ціна, якість і можливості. Ми підтверджуємо те, що ми казали раніше. І, знаєте, вони дійсно того варті. Це класні навушники для активностей, для нормального життя, для нормальної якості музики. Бо музика – це і є життя. З вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.